Голова Всенародного об'єднання «Право». Прошу представитись.
Хто голова? Ви?
Я, голова Всенародного об'єднання «Право» Sergii Rozora.
Я підполковник міліції Ситаєв.
Так, слухаю вас.
Це я вас слухаю, чого ви прийшли сюди?
Я просто постояти, а у вас є якісь запитання до мене, може?
Ну, я просто питаю. Да, є питання.
Просто постояти, ще питання є.
Ну, просто стоять люди, ви проводите акцію. Для проведення акції повинен бути дозвіл наданий.
Гуляю там. А, а як може бути акція називатися? Я нічого, я стояв би, мовчав, якби ви не підійшли, навіть не було б з ким поговорити. Було б зовсім скучно.
Ну, ви тримаєте плакат з якимись вимогами, ви проводите акцію.
Не з... Ні. А які вимоги?
Як ні? Ну дивіться, у вас, у вас ось написано щось, ви там якісь факти наводите.
Які там вимоги? А які вимоги? От які вимоги?
Кому ви це показуєте?
Як кому?
Ну кому?
Громадянам України.
Громадянам України?
Там щось є заборонене, недозволене, чи що, як ви вважаєте?
Ні, я не кажу, що там щось заборонено. Ну, для проведення мирної акції повинен бути дозвіл, наданий е, К М Д А.
Ну, а які у вас, є у вас до мене якісь...
Навіть не дозвіл, а повідомлення, що ви будете проводити акцію біля державної установи.